Середа, одинадцяте червня, це новини коротко. Вітаю. На Нікопольщині від самого ранку небезпека ворожих ударів. Вночі ж під прицілом окупантів була Марганецька і Покровська громади. Агресор застосував артилерію і дрони «Камікадзе». Загиблих та поранених немає. сімнадцятьма шахедами ворог вдарив по Харкову. Троє людей загинули, щонайменше шістдесят поранені. Зночі тривають аварійно-рятувальні роботи у двох районах. Серед поранених дев'ятеро дітей. І від ранку під прицілом ворожих дронів та артилерії Херсон. Понівечена багатоповерхівка, травмована одна жінка. В Україну повернули тіла тисячу двохсот дванадцяти полеглих воїнів. Це загиблі військові з території Харківщини, Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Запорізького напрямку, а також Курщини. Далі фахівці проведуть судово-медичну експертизу та передадуть тіла рідним для поховання. Понад триста п'ятдесят мільйонів гривень на реконструкцію трамвайних колій хоче витратити місцева влада Дніпра. Йдеться про полотно на Старому мосту. Чому коштовний проєкт не може зачекати та чим збентежені громадські активісти? Розкажемо. Зробив зауваження, отримав колото різану рану. У Дніпрі побили ветерана за те, що дорікнув водію зайнятим паркувальним місцем для людей з інвалідністю. А замість вибачень отримав кулаки й погрози. І це під час війни, коли кількість українців з інвалідністю значно зросла. Тож чи реально скористатися пільгами та яке покарання чекає на тих, хто ігнорує закон? Дивіться репортаж у повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.